Не використовуємо частку «не». Особисто я не вірю ні в які там забобони стосовно чорної кішки або порожнього відра. Але стосовно деяких слів, які ми використовуємо щодня, іноді роблю виключення з зрозумілих причин. Це стосується, наприклад, частки «не». Але ця заборона ситуативна, тобто залежить виключно від ситуації. На мою думку, її використання ситуативно одразу ж фарбує ствердження в негативний контекст, викликає у співрозмовника відповідну реакцію. Особливо це стосується спілкування з дітьми. Спілкуючись з дитиною, особисто відносно її досягнень чи дій, все ж таки рекомендовано не вживати частку «не». Тож замість «так не можна» краще сказати «було б краще, якби ти». Замість «невірно» – це добре, але можна покращити. Саме цей приклад добре працює з усіма, а така підміна слів, до речі, ще й мотивує людину щось покращити за особистим бажанням, замість негативної реакції і водночас лаконічно доводить ваш початковий мотив.